Вітаю всіх, хто хоче бути здоровими. З вами я, Оля Чихрай, і програма «Наше здоров'я». У мальовничому селі Сприня Самбірського району в Центрі національно-патріотичного виховання імені Кирила Осьмака вперше за участі Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України було проведено майстер-клас для медиків на тему «Мавп'яча віспа, заходи інфекційного контролю, антибіотикорезистентність, актуальність на сучасному етапі». На цій конференції для медиків було висвітлено багато тем, які є актуальними на цей час. Відвідали даний майстер-клас понад вісімдесят медиків з усієї Самбірщини. Розпочався майстер-клас з виступу професора кафедри епідеміології Львівського медичного університету імені Данила Галицького Наталії Виноград.
Розпочинаємо ми з вами з першої нашої теми, яка стосується віспи мавп. Нове захворювання, ми не вийшли ще з ковіду, а ми вже заходимо в незрозуміло в якому варіанті і маємо нове захворювання, особливо небезпечне, з непрогнозованими наслідками і, на превеликий жаль, обмеженими ресурсами в реагуванні. Донедавна, поки проблема віспи мавп була властива, ендемічна африканським державам, чітко у визначенні ВОЗ писалося, що це природно-осередкова, особливо небезпечна інфекція. Будьте уважні, зараз змінилася ситуація по планеті від травня місяця, і це захворювання для Європи, Америки і багатьох інших держав, це сто дві держави, які сьогодні уражені, це не є ендемічне захворювання природно-осередкове. Ми говорить, будемо говорити від того, якби про два блоки, де в одному віспа мавп як природно-осередкове захворювання, а в іншому ми будемо говорити таки про зовсім змінений вірус. Вірус, який спричинив так само особливо небезпечний, який спричинив нове захворювання, що маніфестує інтоксикацію, синхронним, асинхронним висипом і дуже серйозно клінічним поліморфізмом. Власне, я хотіла б навіть сконцентрувати сьогодні вашу увагу на особливостях маніфестації типових, нетипових, властивих для віспи мавп, і сконцентрувати вашу увагу на можливостях нашого реагування, наших підходах, наших спробах стримати поширення цього вірусу властивими сьогодні для вас механізмами. І, сподіваюся, своєчасне відчуття ситуації допоможе вже при перших занесеннях в Україну адекватно відреагувати.
Щодо коротко про сам вірус. Сам вірус, коли його відкрили, взагалі не становив ніякого інтересу для медицини, саме медицини. Його просто е, склалася так ситуація, завезли мавп для використання в дослідженнях в Копенгагені, в інституті науковому, і мавпи захворіли. шістдесят відсотків мавп е, були достатньо тяжко хворі. І від цих мавп був виділений вірус. Е, Вон Магнус, за законами, прийнятими у нас в епідеміології, назвав вірус вірус мавп. Але будьте уважні, мавпи ні до чого. Мавпи жертва, мавпи, так як і люди, жертва вірусу. Це не є вірус властивий мавпам, а мавпи не є резервуаром вірусу для природи. Розумієте? Тому будьте уважні, це дуже важливий, який в подальшому. Запам'ятайте всі, що це є родина Поксвіріди. Вчора ті, хто були на тренінгу, почали відповідати, Бог знає, які родини. Ну невже тяжко запам'ятати, там тест такий був, яка то є родина. Та Поксвіріди, то є нормально і для всіх зрозуміло і легко до запам'ятання. Щодо е, е, генетичних кластерів. Ми зараз на ковіді з вами достатньо багато бачили проблем, пов'язаних з тим, що вірус весь час змінювався, і вірус весь час е, е, давав нам нові проблеми. То був який вірус? Ер ен ка. В даному варіанті поксвіруси – це Д Н К. І тим не менше, тут теж відбуваються мутації, і як результат того є три кляйди, три групи, які позначають цифрами один, два, три. І для нас з вами сьогодні інтерес буде в нашій розмові становити третій кляйд. Щодо медичного значення. Про те, що monkeypox, вірус віспи мавп може давати проблеми для людей, стало зрозуміло в сімдесятому році, коли захворіла дитина на африканському континенті. Клініка, абсолютно маніфестація йшла як натуральна віспа, а тоді дуже ретельно йшла ліквідація натуральної віспи на планеті і відслідковували всі випадки. Клініка відповідала натуральній віспі, а верифікації не вдалося встановити. Більше того, від дитини виділяють інший вірус, і цей вірус, власне, і став е, е, тим етіологічним чинником, який зманіфестував клінічно от в такий спосіб.
Привітали всіх присутніх медиків заступник голови Самбірської військової адміністрації Павло Грабський і виконуючий обов'язки голови Самбірської районної ради Михайло Павлючик. В свою чергу про антибіотики і їх класифікацію розповіла лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Катерина Кагарлик. Про антибіотикорезистентність розповіла генеральний директор Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головний санітарний лікар Львівщини Наталія Іванченко.
Якщо ми пам'ятаємо, то перші антибіотики почали використовувати в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Флемінг винайшов антибіотик пеніцилін, і це стало свого роду проривом в історії взагалі існування антибіотиків, тому що До тих пір знали лише окремі сульфаніламідні препарати і не було такої ефективності в лікуванні. І з початком винайдення ери антибіотиків почали лікувати дуже багато хвороб, дуже набагато знизилася летальність і збільшилася ефективність лікування. Але якщо раніше фармацевтична промисловість постійно винаходила нові групи антибіотиків, про які щойно розповідали, то ми дійшли до того моменту, коли споживання антибіотиків велике, резистентність формується, стійкість велика, а власне нові антибіотики вже майже і не винаходять. Якщо ми пам'ятаємо, то цефалоспоринів є вже там п'ять-шість поколінь, і шансів на те, що з'явиться наступна група антибіотиків, є дуже мало, хоча над ним працюють величезна кількість фахівців. Тому наша задача не втратити те, що є. І знову ж, з приходом коронавіруса багато хто з нас повернувся до використання таких антибіотиків, як гентаміцин, наприклад, друге покоління Браксон. Раніше ми вже говорили, та, що всі їх попробували, вони не діють. А виявляється, що повернення до того старого на даний момент це теж є дуже хороший етап лікування.
Так само на майстер-класі виступили лікар Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Інна Уварова, заступник генерального директора Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Марія Озірковська, лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Фесенко, лікар-дезінфекціоніст Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Сесун. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Будьте здоровими!